Доброго ранку, шановні! Повертаємося до студії у четвер, двадцятого жовтня. І, як завжди, о цій порі ми запрошуємо у гості цікавих та шанованих людей, щоб поговорити на актуальні теми сьогодення. Тим, хто не знав, скажу, а хто чув, нагадаю, нещодавно у Аргентині пройшов сорок другий Всесвітній бджільницький конгрес, безпосередніми учасниками якого були делегати з України. Про результати конгресу поточного року, а також перспективи та плани проведення Апімондії в нашій державі у дві тисячі тринадцятому році сьогодні розповість президент організаційного комітету сорок третього міжнародного конгресу Тетяна Васильківська. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пані Тетяно, давайте одразу нагадаємо нашим телеглядачам, що то за конгрес такий, які завдання, яка історія. Коротенько.
Дуже дякую за запитання. Всі реформи в Україні будуть надзвичайно успішними, якщо за одної тільки умови, якщо Україну не покинуть бджоли. Тому бджільництво на сьогодні є дуже актуальним для нашої країни і тим більше ми близькі до всесвітнього визнання завдяки громадській ініціативі. Що я маю на увазі? З дві тисячі п'ятого року громадська організація «Братство бджолярів України», головою правління якої я є, проявило ініціативу і в рамках своєї програми «Солодке відродження» розпочало міжнародну діяльність. Наше завдання було позитивна інтеграція бджолярів України в міжнародну спільноту бджільницьку.
Угу.
Для того, щоб в Україні покращити клімат в галузі бджільництва, для того, щоб українські бджолярі вийшли на міжнародну арену зі своїми медами, зі своїми прекрасними медовими напоями, зі своїм бджільницьким реманентом. В дві тисячі п'ятому році ми приїхали в Дублін і подали заявку на вступ в цю міжнародну федерацію, яка називається Апімондія. Це Міжнародна федерація бджільницьких асоціацій, яка нараховує в своєму складі бджільницькі асоціації з понад ста країн світу. Подали заявку, і в дві тисячі сьомому році ми вже були прийняті в цю федерацію. І в дві тисячі сьомому році ми розпочали оцю ходу в, в світ нашим українським бджільництвом. Ми представляли Україну на конгресі в сьомому році в Мельбурні, в Австралії. І президент Апімондії сказав, українська делегація поставила бджільництво на всесвітню карту світу, бджільницьку карту світу. Це було надзвичайне визнання. Окрім того, ми отримали вісім медалей, чотири золотих, чотири бронзових. Я отримала корону королеви. Тобто Україна заявила про себе вже в дві тисячі сьомому році завдяки ініціативі нашої громадської організації «Братство бджолярів України». І тоді же ж ми сказали так, що ми маємо високі амбіції. Ми дуже хочемо, щоб в Україні проходив так само Конгрес Апімондії в дві тисячі тринадцятому році. І ось в дві тисячі дев'ятому році, на поча... в середині року, ми подали заявку, запросили до співпраці Спілку пасічників України. І в дві тисячі дев'ятому році в Монпельє, у Франції, на черговому конгресі Апімондії ми здобули право проведення конгресу Апімондії в Україні. Нашими суперниками були такі потужні країни, як Італія, Іспанія, Болгарія, Угорщина.
Туреччина, але Україна перемогла.
Що ж допомогло українцям?
Ну, по-перше, завзяте, завзяте бажання.
Бажання.
Великий інтерес світу до України в цілому, до бджільницької України, тому що ми є п'ятою країною в Європі, в світі по виробництву бджіл, меду. Ми є першою в Європі по тим показникам бджільництва. І фактично, так.
Пані Тетяно, тоді в мене зустрічне запитання. Чому ж у нас тоді мед такий дорогий?
Ну, дорогий, бо хороший, <laughs> бо найкращий в світі. І цей титул ми завоювали і в сьомому, і в дев'ятому році, так що це треба дуже добре пам'ятати.
А які результати в Буенос-Айресі? Як там ми були представлені?
От зараз я трошечки скажу за Францію. У Франції так само ми підтвердили нагороди багатьох наших медів, медових напоїв. Так само отримав титул найкращого меду в світі, якщо в Австралії акація, то тут гречаний мед і медові напої. Ми отримали другий раз поспіль золоту медаль за наші стенди. Тобто це був так само дуже великий показник нашої участі у Франції. В Аргентину в дві тисячі одинадцятому році, тобто зараз у вересні, ми їхали, маючи концепцію представляти організаційний комітет як майбутні господарі Апімондії.
Угу.
Ця концепція була абсолютно в повній мірі е, витримана і е, представляли організаційний комітет п'ять е, чоловік з офіційної делегації. Це я, це Васильківська Тетяна Юрівна, це Рефяк Юрій, це Гук Марія, член оргкомітету, це Шевчук Володимир і Керек Степан.
Угу.
Тобто ці люди представляли офіційно оргкомітет сорок третього конгресу Апімондії, офіційно представляли Україну. Наше завдання було е, слідуючим. Ми повинні були на цьому конгресі, вже як майбутні господарі конгресу, якомога більше залучити до України делегацій, бджолярів, науковців зі всіх країн світу, комерційних структур.
Угу.
І це нам вдалося.
Вдалося.
Фактично на нашому стенді не було ні одної хвилинки, е, просто, як то кажуть, від, відпочинку. Навіть корейська делегація принесла нам обід на стенд і каже, обідайте, хоч трошки поїжте, тому що ви зовсім не маєте часу. Дійсно, на наш стенд приходили всі абсолютно асоціації, які були присутні в Аргентині, бджільницькі асоціації зі всіх країн світу. сорок вісім асоціацій фактично побували на нашому стенді з тим, щоб висловити свою, свою, своє бажання приїхати в Україну в тринадцятому році. В нас були делегації багатьох країн світу, особливо тих, які були представлені в Аргентині. Це Америка, це Канада, це Куба, це Бразилія, Уругвай, Парагвай, Чилі. Багато країн представлялися, і вони всі, безумовно, хочуть приїхати в Україну, хочуть зарезервувати свої місця для того, щоб показати свою продукцію своєї країни, хочуть бути делегатами, хочуть побачити нашу країну.
А наскільки Україна готова прийняти цих всіх гостей?
На протязі двох років, з дві тисячі одинадцятого року, з дві тисячі дев'ятого по одинадцятий рік, ми створили велику програму наш проведення нашого конгресу, в яку входить проведення наукової конференції, симпозіумів наукових, проведення АПІ Експо, тобто виставки, соціальні культурні проекти будуть включені, а також будуть включені великі тури.
Угу.
І на сьогоднішній день ми маємо створені Всі абсолютно програмні документи, які потребуються для того, щоб реалізувати їх вже в дві тисячі тринадцятому році. Це стосується в першу чергу наукової програми. Наукова програма на нашому конгресі буде проходити під назвою «За межі вулика. Бджільництво та глобальні виклики». Це, Це, це означає дуже, це, це дуже серйозно, тому що ми фактично в сучасному динамічному такому глобалізованому світі намагаємося е, показати світові, що бджільницька наука, бджільництво в цілому можуть бути дотичними до вирішення таких глобальних проблем людства, як, наприклад, забруднення середовища.
Що це значить? Пані Тетяно, це, це правда, що якщо зникнуть бджоли, то через чотири роки зникне людство?
Безумовно, власне, власне, про це мова. Тобто ми хочемо вирішити, бджолярі можуть доторкнутися, тобто бути абсолютно дотичними до вирішення таких глобальних проблем людства, як, власне, життя, як життя, як якість цього життя, як виснаження природних ресурсів, як бідність, як соціальні якісь виклики. Це все е, може зробити, безумовно, бджільницька наука, бджільництво в цілому. Чому? Тому що дійсно, як не буде бджоли, як не буде опилення, що основна задача нашої е, Божої комахи, не буде абсолютно і їжі. Тобто, і фактично навколишнє середовище, е, його захист, його е, покращення так само неможливе без бджільництва.
Чим Україна цікава закордонним гостям?
Власне, Україна цікава закордонним гостям в першу чергу тим, що це фактично тера інкогніта для інших країн світу.
Угу.
До дві тисячі п'ятого року ніхто не знав Україну як бджільницьку країну, поза тим, що були якісь певні показники виробництва і все. Тобто, фактично, експортні поставки меду в інші країни світу дуже мінімальні. І експорт навіть не показує, що це український мед. Сьогодні наші бізнесмени експортують, вибачте, сировину, що так не можна казати про про продукти бджільництва. І е, це, цей мед пакується десь там і виходить в німецький, польський і так далі, тільки не український. Тому я за те, і мої колеги за те, щоб ми експортували мед з доданою вартістю, з етикеткою український. І ми цікаві, ми цікаві тим, що ми маємо прекрасні природні можливості, ми маємо чудових бджолярів, ми маємо столітню історію бджільництва. Тобто коли ще за Київської Русі підвалини економіки, економіки Київської Русі якраз будувалися на медові, на воскові, на продуктах бджільництва, на медових напоях.
Для нас, для українців, для кожного громадянина безпосередньо і для, взагалі для агропромислового комплексу України є важливим заняття бджільництвом?
Абсолютно, абсолютно. В першу чергу для агропромислового комплексу я вважаю, що цей конгрес, як найбільший міжнародний форум, який буде в дві тисячі тринадцятому році, він взагалі най-, найбільший в А П К за всю історію нашої вільної України, тому що ще в далекому сімдесят першому році в Радянському Союзі був такий конгрес. І, і, і зараз от ми маємо можливість залучити в нашу галузь інвестиції. Зараз ми маємо можливість на своїх теренах під час конгресу і апі-виставки, і різноманітних контактів бджолярів отримати інформацію про те, як живе світ бджільницький, які технології нові, як це можна Як це можна привести в Україну? Як ми, українці, можемо своїм досвідом, своїми розробками, своїм досвідом, своїм відношенням до бджоли, до цього ремесла поділитися зі своїми колегами?
Заняттям е, розводження бджіл і виробництво меду, воно є прибутковим, це як, як бізнес.
Безумовно. Безумовно, це прибутковий бізнес, безумовно. В нас в Україні специфіка наша така, що бджільницькі ферми, бджільницькі е, заклади, пасіки, бджолярі в основному це невеликі пасіки, від ста до трьохсот, до трьохсот бджолиних сімей. Деякі пасічники, е, аматори, вони мають і двадцять, і тридцять бджолиних сімей. І специфіка якраз в тому, що ми в Україні не маємо таких величезних, скажімо, пасічницьких господарств на тисячу, на більше бджолосімей. Але ми зараз говоримо про те, що це є бізнес, це є дуже прибутковий бізнес. І це є здоров'я нації в першу чергу. І ми повинні турбуватися про те, щоб наша галузь сталася як, як одна з найкращих галузь.
Що для цього робити? Як популяризувати?
Ну, в першу чергу такі передачі, як наша сьогодні, це в першу чергу, тому що ми таким чином вчимо нашого споживача, наших громадян про те, що продукти бджільництва корисні, що це не тільки мед, це маточне молоко, це перга, це е, пилок, це інші продукти бджільництва, це сама бджілка, це можливість е, отримати лікувальний ефект від бджолоужалювання і так далі. Тобто і взагалі відношення до бджоли має бути дуже гарним. Недаром ми на своєму конгресі будемо е, заключний акт приймати відповідно документу, який говорить про те, що треба нашу бджолу берегти. І як вид, який е, щезає в світі, дуже багато проблем з тим, що бджоли просто злітають, ми повинні бджолу захистити. І наш конгрес, в першу чергу, так само направлений на це. І в Організацію Об'єднаних Націй ми напишемо резолюцію після конгресу, в якій ми скажемо, як бджільницька спільнота в Україні може долучитися до світових проблем.
Пані Тетяно, надзвичайно цікаво з вами вести розмову, але, на жаль, наш ефірний час обмежений, тому наостанок побажання телеглядачам зранку.
Ну, по-перше, телеглядачам я бажаю вживати продукти бджільництва. Обов'язково зранку, обов'язково ввечір. Долучатися до нашої програми. Ми маємо в програмі проведення Апімондії соціальні культурні проекти. Будь ласка, приходьте, долучайтеся до нас. Я, можливо, в редакції залишу свої телефони для того, щоб ми нашу громаду, наших українських і дорослих, і маленьких, і великих долучили до цього процесу. Всі повинні розуміти і знати, бджільництво в Україні сталося. Ми є фаворитами Міжнародної федерації, і в нас в Україні буде чудовий, надзвичайний, прекрасний конгрес бджолярів.
Дякую, пані Тетяно, що завітали до нас.
Дякую. Дякую.
Вам бажаємо успіхів у вашій такій гарній, потрібній для нашої держави справи.
Дякую, запрошуйте.
Вам, шановні, я бажаю гарного дня, доброго здоров'я. Нагадаю, що сьогодні у студії «Рано-вранці» був президент організаційного комітету сорок третього міжнародного конгресу Апімондії Тетяна Васильківська. Ще раз дякую, що завітали. А ми з вами рухаємося далі по ранковому ефіру і наразі корисна рубрика «Секрети довголіття» далі.
Дякую вам.